Невдовзі побачимо відеорозповідь про дитячі роки блаженнішого Любомира Гузара. Творча група унікального веб-кінопроекту «Любомир» готує новий епізод під назвою «Дитинство». Він стане другим у серії матеріалів про одного з найбільших моральних авторитетів України. Автори проекту поділилися кількома знахідками, які увійдуть до фільму. Так, у львівських архівах та родинних альбомах відшукали невідомі загалу світлини блаженнішого. Одночасно зі зйомками наповнюють і веб-сайт любомир крапка нет. Автори працюють у жанрі веб-документарі. Це означає, що крім повнометражного документального фільму можна ознайомитися із унікальними фото, аудіо, відеоматеріалами, а також ексклюзивною біографічною інформацією.
Ми розмістимо на сайті родинне дерево Блаженнішого Любомира. Ну, наразі ми спробували докопатися до часів Хмельниччини. Це, це дерево буде з'являтися потрошку, покоління за поколінням, від Блаженнішого і в дальші часи.
На сьогодні творча група записала з архієпископом емеритом низку інтерв'ю. Перший епізод кінопроекту «Різдво» можна вільно переглянути на сайті, створеному як окремий затишний світ великої людини, яка персоніфікує цілу епоху.
З його особою пов'язано багато важливих епох, періодів і осіб в історії також і церкви. Це і патріарх Йосиф, це і митрополит Андрей Шептицький, і, і безумовно, що розповісти про блаженнішого Любомира, але не вузько як портрет, але в ширшому контексті, тобто через призму його життя розказати про ту історичну епоху, в якій він жив. Оце і є завдання наше і наша мрія.
Головний герой спершу відмовлявся давати згоду на створення такого проекту, але пізніше погодився, лише за умови, що покажуть не тільки його, а оті непрості часи, які довелось пережити мільйонам українців. Саме тоді скромність перемогло відчуття актуальності задуманого.
Його голос присутній завжди саме там і саме тоді, коли це потрібно. Йдеться про Майдан сьогодні, коли він говорить про необхідність чинити добро. Чи йдеться про війну в Іраку, коли він активно виступав проти війни, викликавши на це, на себе критику в тій же діаспорі.
Проект «Любомир» не лише повністю відкритий для громадськості, але й активно потребує допомоги й підтримки небайдужих. Кожен охочий може поділитися власними фото і відеоматеріалами, які стосуються тематики цього фільму, запропонувати людей та місця для зйомок, а також грошову підтримку. Презентувати кінофільм планують у серпні. Богдан Ворон, Олександр Савранський, Zhyve TV.